Так, приїхали ми на ринок в Гоголів. Це Київська область, Броварський район. Працює цей ринок тільки в неділю. До того ж, приїжджати бажано дуже рано, тому що о 10 годині тут вже всі розходяться. І, можливо, ви щось хотіли купити, а це вже розібрали або лишились тільки залишки.
Аккуратно яйця повипадають. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не красиво.
Це вони вже несуться?
Нет еще.
Скільки їм?
Это 4 месяца. Пока гребешок не отрастет, не буду.
Камні в голову були, так як перепутали, так 4 годи таке повиростало. Ноги длинні, саме короткі. Таке чудовище ходить.
А це не півень?
Да, то не тупо
О, я ж говорю. А адлеры будут?
В яку ціну курчата? Всі, да? По 220 курчата.
Продав.
А вон навпроти мужчина.
Де?
Настя. Ота біла вже несеться.
Трошки ще підтягнеться все. Це не сушка.
Неправильна інформація.
Ні, ну.
Оце більше буде рости. Вам треба м'ясоїчна порода, да?
Ні.
Біла взагалі, як ви кажете, здохля, худенька, а потім все таке не яйця.
Да?
Біла, да. І класно зробили, просто що вона відносно себе дуже невеличка, а не це крупні яйця. Це я вам кажу,
Це тут у неї крупні яйця у цих, да?
що біле, що красне однаково. Спочатку будуть, звісно, маленькі яйця.
Не, понятно, що
Да. Але червоне більше за білу.
Ці по 200, тут 220.
По 200. Да, один петух є.
І білі теж 220.
Добре.
На следующей неделе? Да. Так я цю неділю заберу, а на следующий хорошо, хорошо. Все, удачи.
А голошеї в яку ціну?
180 оце. Два вида 180.
Угу.
По 200 червоненька, 230 біленька.
Біленький 830?
230. Вона дорожча йде.
Білих немає.
Вже немає.
Страшні карасі. А в яку ціну карасі?
120 і 100.
120 і 100.
Ну, зараз більше кошельок.
І тут риба. Тут взагалі завжди черга за рибою. В яку ціну короп?
130.
130.
Що швидше треба?
Ну, які хризантеми, диви. Чудо. В яку ціну малина?
Малина ось від 10 до 50 гривень. Є ремонтантні літні сорта.
Зюгана ремонтантна велика, рання ремонтантна Париж. Це взагалі ляшка. Джоан Джей не колюча, цікаво, ремонтантна. І Дорнео не колюча, ремонтантна.
Це 2 метри. Дорнео і Джоан Джей 1,5.
Угу.
Різниця між Дорнео і Джоан Джей, вони зовні дуже схожі, що ягода, що саджанці. Єдине, що Дорнео більш густе плодоношення. Тобто з одного куща ви там, умовно кажучи, можете зібрати там 7-10 кг, а Джоан Джей десь до 5.
Угу. А в яку ціну Дорнео?
По 30. Джоан Джей 10 і 20, в залежності тут від кореневої системи.
Ага. Угу. Угу. Дякую.
По 400 гривень самочка. Це ж, да. Оцей 350 дав хлопчик. Ти по 500.
Яблука. Грушу, як гарно, що ціни стоять.
Хризантеми. Краса. А в яку ціну хризантеми ваші?
150, оця 80.
Угу.
Він довго лежить.
Угу. Великі такі.
Це великі.
Угу.
Все, москаль у мене не помішаний. У вазонах.
Угу.
Нема, ну як По 30.
А баклажан в яку ціну? А картопля?
25.
А бурячок?
30. Добре, солодкий буряк вже лишилося у мене.
Угу.
200 гривень. Сало дуже смачне.
А мякоть?
М'яко, дивіться, це задня 200, надпочечні 220, оце 180. Нате, сало попробуйте.
Ні, не подобається. А сало в яку ціну? А кров'янка? 200, 180. В яку ціну?
По 200. М'якенько.
А ну переверните его.
От скільки вона?
Пів кіло. На 100 гривень.
Вибираємо.
Давайте.
Что хочете.
Що вам? Сало 180.
Кисломолочний сир. В яку ціну у вас сир? Угу.
Кров'янку продавав?
А зельць в яку ціну?
200.
Сало яке. А кров'янка?
Доброго дня. 108. Молодець.
Забрали.
Гарячі, як завжди. Ви самі свіжіші.
Чебуреки.
Штуку валила і пішла.
Чебуреки. А в яку ціну чебуреки?
Чебурек 50, біляш 35.
Риба і м'ясо. В яку ціну оселедець? В яку ціну?
150 гривень.
А ця тюлечка?
170. 110, 120, 120, 175, 185, 250.
Оце гарно.
5 гривень.
5 гривень.
Посадкова цибуля. Тут в павільйоні олія, ковбаски, сосиски, м'ясо, цукерки, печиво, борошно. Трошки покажу вам ціни.
Ви можете сміло нести окремо. Це кульочки міцненькі, вони видержують до 5 кг. Бачите, дивіться. Оп. Так що можете сміло. Дякую.
Приблизно ціни.
40 гривень не дасте.
Сири.
А 20, тут 20. Так.
Так, якщо в нас така сама, у нас від другої не беремо. І ще я його перемножу.
А вершкове масло в яку ціну?
40. 450 і 500. Дівчатки, цього масла немає ніде. Це масло як було колись, його в магазинах немає. Там Суми, Харків, Конотоп, там воно є, бо там його роблять.
100 гривень пачка виходить. В принципі, яготинське, ну, яготинське 180
Ну да.
Так, 633.
грамів, уже 100 гривень, так?
А ти я ж не важила ще лівер.
Тобто не дорожче, трохи дешевше, ну, да, дешевше.
Ну так, да, вони ж різні.
90 гривень пачка. Ні. 100, ну да.
Да. Так.
Обязательно. Молоді, старі.
Є полосочки, це йде осінь. Я вам даю гарантію, вони не беруться цими катушками, поняли? Не скачуються. Я їх дуже хороша. Це я вам даю 3 XL 8. Є 4 XL чорні, чорні, що осталися, сірі.
А в яку ціну лопати?
Які? Біла чи яка?
Всі розказуйте.
Угу. Це 200. Оця, ці по 320, оця 180.
Ага. Угу. Угу.
Нержавейка. Ну, це я тільки американка.
Угу.
Зовні.
Да, от нащо вони так загинають? Так незручно.
Ну, може бути. Ну, то таке.
Оце так загинають.
Ну, це так загибають, а другі кажуть, що це що.
Все взуття ріжу. Ріжу взуття.
А другі кажуть, що хорошо.
Да? <laughs> Ну да.
Копають, да, для копання.
Ну да, щоб не висипалося, наче.
А одні кажуть, то коровну давай, оце таке.
Угу.
То яку?
А тьорка така скільки?
200. І та 200, а та 180, ось то, що лежить.
А ця? Угу.
Ну, це теж зручно. Дякую. Гарного дня вам. Тут що тільки нема. Цибуля посадкова. Різні сорти.
Не бачу. Да, в очках.
Чоботи. Угу. Коротенькі. А в яку ціну?
Такі 250, так як той рік був.
Капці. Угу. 150. А ті чоботи, що виймаються?
Отакі валянки ці 450 із галошею з усім.
Да. Ага.
Отакі ще є вони
Угу.
на п'янці.
Да, отож ті зручні. А ті в яку ціну?
Отакі 450 теж, отаке. Легеньке, тепле, не промокає.
Угу, да. Угу.
Там галуша знімається, то валяночок.
Ну да. Зручніше. Дякую. І тут взуття. Все, що треба в хазяйстві. Все є. Кришки, ковшики, тертушки, хімія, порошки, ковдри, подушки.
Це вже такі, як чоловік вам показував. Між ними не буває. Або 40 на 60, або 50 на 70.
Добрий день.
Доброго дня. А скільки ота ковдра?
Откритий м'ях, який розмір?
Да. 1,80 м на 1,20 м.
1200.
1200. Це вовна, да?
Вовна, да. І в бязі, в хабашки, ви поняли?
Ага, да.
І ткань хабашна, 1200. Це Закарпаття, це Івано-Франківськ, ви поняли?
Тепленьке.
Це западна робить. Кольора є різні.
Угу. Подушки такі самі. А цибуля в яку ціну?
А різна і по 120, і по 130.
Угу.
75, нема. 75 гривень. Та як дасте, так і буде.
Один колись ще дядько ще тільки як починав, так взяв, а один тільки купляв.
Хризантеми.
Беремо горщик, разна ціна, 100 гривень є, 130.
А в яку ціну? Угу.
Горщик зніму, буде дешевше.
Більше, менше, ага.
200. От оно 100 гривень, ось 100 гривень.
Угу.
Ото жовте, оранжева 100 гривень.
Угу.
Беріть.
Чимось обробляєте їх от зараз? Поприскали чим, ні?
Нічим я її не обробляю. Так як вона росте на городі, так вона і росте.
Угу.
Тільки вчора вечором я її посадила в горшок.
Угу.
Оце, наприклад, з цього куща буде на слідуючий год 10.
А на зиму прикриваєте якось?
Нічого я його не прикриваю, нічого. Це так, як вона стоїть, так вона є.
Адаптовані такі. Угу.
От і це, не треба не зрізати її, нічого.
Угу. А троянди в яку ціну? Всі, да?
80 и 50.
80 я всі 50.
Ага. 80-50 троянди. О, яка гарна. Бускова.
Вот так завязать. Девушка, давайте ще один кулечек. Ось тут у меня в кармане. У вас рука чиста.
Це показували, щоб оце признак того, що це не підробка цибулі.
Вот вы, наверное, в тех домиках что-то построены, да? А, я поняла. А вони туди трошечки це є.
Що це справжня голландська цибуля. Саме ось це вказує, що це не підробка.
А скільки вам смородини? Я кажу, от дуже гарно, вже ви знаєте, де я і стою, і все. І...
160 гривень, я сейчас скажу.
Ні, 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 я нічого не кажу, якщо ви там пообіцяли, то
170 гривень 10 штук.
А федерал у вас великий почем?
650. Пів літра 350.
А від хруща є щось?
Да. Хруща есть, антихрущ есть.
Так, а ще що?
Есть регент есть. Там ще є це, як його. Вікс є там всякі.
А ну зараз.
Буде, да.
Нема дешевше.
Нема де. Ну, хорошо, давай. Я не знаю, ми ж його завжди беремо.
Что я знаю, вони може завтра подорожають опять може. Не знаю.
А колібрі є?
Все того есть, нема.
Колібрі лучше.
Кристалл возьми, тоже хороший был.
Кристал, давайте.
Скільки штук вам? По 3 гривні він.
Тут продається професійне
Тоже я засалив.
Це двох високі вони,
насіння.
Да, високорослий.
да? Ну, давайте, ну, 10 штук, дайте, чи
Можна
10 чи 20?
20.
купити велику пачку, а можна купити
Давайте 20.
Є таке діло.
поштучно.
Ну, хватить поки до. Дякую.
Мені від лічинки хруща
Будь ласка. Ви будете подливати чи посипати, є, подливати?
підливати. А розкажіть, що є?
Підливати, ну саме краще це антихрущ іде.
Ще що є, бо таке ми сипали вже.
Ще є. І ще може бути фікс, якщо я знайду його ще.
Це що?
Це подсипай.
Яка назва?
Сейчас, если регент.
А, Реген.
Фікс. І це схожий такий. А слимаків саме краще це буде. Більше, якщо є менші пачки, така 130 гривень коштує.
Угу.
Патруль.
Тільки патруль. А брос.
Ну, саме хліброс десь є. Ну,
Мені треба, щоб воно довше трималось. Дощ проходить і все розкисло. Патруль, чиє це? Виробник? Рівне.
такі слимаки є. Скільки це коштує?
Китай.
200 гривень. Така ще за слимаки дивіться.
Ага, скільки це?
За 200 гривень коштує така пачка.
Я оце візьму.
Угу.
Так, далі.
От хруща саме краще це було, ну, це, бачите, от сипать.
А дивіться, у мене полуниці, як туди підсипати?
Ну, бачите, беруть.
Нереально. Це коли садимо можна.
Ні, можна даже взяти вила там чи такий якийсь прут, буває, насипати, подсипати під кожний корінь.
А, так. Незручно.
Или же подсаживать, да.
Незручно.
Или...
А антихрущ там розчин робиться?
Да, розчин можна подливати, їм зручніше буде. Є більше фасовки, є на 200 гривень, там пачка така 150 мл. І є літрова даже. 200 гривень, це інструкція.
200 гривень велика.
І йде 10 грам на 5 літрів, а там 150. Томат, лобові, попелиці, там хрущі. Да, 10 грам на 5 літрів йде.
Так, а твікс яку ціну?
А цей по 20 гривень. Він теж використовується як подґрунт і, ну, подливається і так само.
Угу.
Ну, антихрущ лучше буде, я думаю.
Давайте мені і твікс, і це.
Угу. Антихрущ, да?
Це все, да.
Если тут я там коробочку, вона просто под дощ попала, но все свіже, все хороше.
Ага, а, да. Мені головне, щоб не підробка.
Не-не, настоящее 100% гарантовано, да, це все.
Да.
Все фірменне.
Так, і ще огірки, які взяти? З професійного насіння.
Амур? А скільки штук вам треба?
Гарні.
Скільки штук?
Десь 10 штук.
10 штук?
Да.
Возьмите Амур, самое, самое, самое краще. Есть там другие, но Амур самое, я считаю, что.
Давайте.
Артист, Амур. 10, да?
Да.
20 гривень, ну, так есть.
Амур.
Да.
Угу. Так. Хімію взяли.
Воно не вибагливе. Взагалі жито вона культура не вибаглива. Воно може натягнути із повітря вологи просто 70.
Сіяла овес без полива, зійшов.
70.
Зійшов.
Кукурудза 60 гривень і пшениця крупа 60 гривень.
Ну, це цього року, так.
Так, 400.
Да.
Так,
Ну,
А в яку ціну?
60 гривень.
що воно зійде?
Я ж вам розказую.
Так нема чим плювати, не буде.
Якщо у вас є можливість, буде краще.
Немає. Нема.
Без його обігу весною перегориться зима. Ну, правильно.
Дякую.
Відро осталось. Немає.
А по чому жук оце?
Насіння соняшника 100 гривень. А по чим свині ваші?
Ого, так чисто.
3,5.
Здрасте.
Може, троянди які гарні.
Дивіться, трояндочка, якої форми квіточка. А бускова взагалі не перевершена.
Проще тримати свого козла, чим платити. Хорошо, якщо що, я ще подай. Я тут поруч, оце.
А в яку ціну троянди? Гарні, дивись, які
Опрощенський магазин приїхали і далі.
кущики. А троянди в яку ціну?
300 гривень горшочок, там два кущі.
Угу. 300 гривень. І там два кущі.
Лишню вологу для життя.
А, да.
Якщо у вас просто знизу, у нас на деяких горщиках десь там полів погано поливав, теж є підсохше листя. Це нормально, це не страшно. А коли от буває фузаріоз, це коли прям весь туди стоїть, стоїть, і такий хоп, і почорнів весь кущ. Він починає зсередини от корня чорніть, і вже все. Він не пропав, його можна цим топсином полить, побризати. Я там за 2 роки поотканючувала все, що можна. Потім, а просто в мене ніколи не було. У мене на крупноквітковій в теплиці кущик, вона просто таке воно наче гниле листя стає, таке м'яке-м'яке, бо ці все суха така, наче сухі листя, а воно стає таке м'яке гниле-гниле, і тільки якраз кущ пропав.
Згинули. Да. Угу.
Я ж бігом до дівчата, вони кажуть, це фітофтора, це топсин М. І воно, той кущик уже не відновлюється, вже я його провіряю, як він себе веде, він вже такий нещасний, чахлий.
На хризантема.
Уже нове щось починають шукати. І за того часто питають, чим ви обробляєте.
Да.
Так, ти кропиш, кропиш ніби 2 роки одним, потім кропиш, воно не допомагає.
Для себе хочеться.
Починаєш ти спілкуватися з людьми, вони тобі щось нове советують, щось якісь, хто там займається хризантемами з різними, так в них же ж там все должно бути ідеально.
Ну да.
От начала до кінця стебельце должно бути красиво. Вони тобі знов щось посоветують, і ти щось шукаєш, щось читаєш в інтернеті, ізучаєш.
Конечно.
І за того кропив, кропив, вже посоветували фалькон. Фалькон хорошо допомагає, але палить і листя, і бутон, все палить, не підходить. Але допомагає від білої ржи. А напала біла ржа, ти вже стараєшся спасти від <laughs> білої ржи.
Точно.
Знаєш, оце кожен раз таки.
От тепер будемо знати, що фітофтора нема. Дивись, який ще новий колір.
А то така гвоздикоподібна.
Клас.
Такий, бачите, цікавий є.
Ото саму першу ми у вас купили, сама перша зацвіла, то світанок був.
Да, світанок.
Угу.
Яблуневий цвіт світанок. Вона саме раніше зацвітає, вже середина серпня вона цвіте.
Угу.
Це такі шари здорові.
Угу. А це як називається сорт?
Камінарет. Ну,
Каміла Ред.
А еще какую мы купили?
камінарет, мабуть, я ще не продавала, вона тільки зацвіла.
Не, мы купили в прошлый раз.
Отака у мене.
А може, прошлої
А
А яка висота у цієї рози?
тільки зацвітала, бо ще не було.
І біленька ще.
Жіночко, яка висота у цієї рози оранжевої?
Вона буде десь сантиметрів 50, вона буде невисока, спрей багатоквіткова.
А, отака у мене ще.
Угу. Горщик.
Отака в мене ще. Це який сорт?
То падре вайт, падре білий.
Ага, щоб знати тут.
Це падре ліловий, то падре білий.
Оце.
Ліловий, да?
Оцей, да?
Да, падре ліла.
Да. Ці в яку ціну маленькі?
50.
50 вже, да?
У нас є.
90 гривень грибочки.
Тут це, да, це.